Рано ранесенько сонечко встало, всіх вас, діти, радо привітало. Щоб безпечно вам зростати, треба правила безпеки згадати. Всіх запрошую до хати, безпеку в побуті вивчати. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, людям незнайомим дверей не відчиняйте, не можна пускати чужого у дім. Не грайся на балконі і на підвіконні та біля відчинених вікон. Не дивися вниз із вікон. Із балкона не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то й іншого навчи. Щоб проблем з вогнем не мати, розетку дітям не чіпати. Електроприладами користуйся лише з дозволу дорослих та в їх присутності. Обережно ліки. Ніколи не пробуй на смак невідомі тобі ліки. Ліки вживай тільки тоді, коли тобі їх дають дорослі. В іншому разі ними можна отруїтись. Обережно побутова хімія. Забороняється відкривати будь-які коробочки і пакуночки з миючими засобами. Не нюхай і не пробуй нічого на смак. Це небезпечно. На кухні посуду багато і все цікаво потримати. Але ти, друже, знай, ножі до рук хапати не спіши. Брати їх тобі зарано, від порізу буде рана. Пам'ятай, не бери до рук гострих предметів. Це може привести до поранення. Без дорослих не купайся і довго не грайся з водою. Пам'ятай, ніколи не залишай без нагляду відкритим кран. Це може привести до затоплення твоєї квартири. А що ж можна робити, спитаєте ви? Можна грати, малювати. Можна любій матусі допомагати, прибирати, складати речі, витирати пил. І все буде добре, маленькі розумнички. Щоб не трапилось біди, усі ви добре пам'ятайте, безпеки правила завжди. До побачення, любі малята!